Друзі, це був ще один випуск, що слухає Ладижин. Ми сьогодні в такому крутому місці на BOH SUP Fest. Надіємось, що вам сподобався наш ефір, наш випуск. Підписуйтесь, ставте вподобайки. А ще ми надіємося, що BOH SUP. От я так відійду від теми. Це ви з палаткою приїхали, так, до нас?
Е, так, да. Тільки з Каліса приїхали.
Нічого собі.
На минулих вихідних були на Калісі з цією палаткою. Відпочивали на Дністрі.
Слухайте, беріть мене. Я, я буду готувати їсти, гарно співати.
Ми на наступні вихідні знову їдемо на Каліс.
Я, боже, беріть мене, я буду тут співати, вам готувати. Я взагалі вибачаюсь, дорогі слухачі і глядачі Подільського радіо. Ви бачили, яка в мене зачіска? І ви бачили взагалі? Ви, ви, ну, ви уявляєте собі, на що це я взагалі підписалась? Класно, правда? Багато хто оцінив. Вау! І повзе ліниво човен, і воркоче, і бухтить.
Да-да-да. Да-да-да.
Всім привіт, друзі! Ми зараз на міському пляжі в місті Ладижин. Сьогодні у нас проходить BOH SUP Fest. Дуже крута подія. Е, найголовніше це те, що усі зібрані кошти йдуть на сорок шосту е, бригаду. А ми знімаємо випуск, що слухають ладижани. Поїхали. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Отож, друзі, все, що вам потрібно, це згадати ваші номери.
Ми найкращу.
Номери, під якими ви брали участь. Всі пам'ятають?
Українську яку?
Оту зараз.
Оту, що там, да?
Да.
Ми в...
А російську не слухаєте?
Та ладно.
Ні, ні.
А можливо, назвете виконавців і треки, які вам дуже подобаються?
Добре, що ми робили спільне фото, правда? Можна подивитися і згадати, який, який був номер взагалі.
Роусес, е, як називається гурт?
Madness.
Хвилиночку за... Зараз весь діапазон номерів, які сьогодні...
Дякую, гарного дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку музику слухаєте?
Це вісім.
Яку саме?
Друга цифра має бути дуже щаслива цифра.
Надо подумати.
Думайте, може якісь українські треки чи гурти, які
Мені здається, що дуже
Ну,
вам дуже подобаються?
знаково, тому
Скрябіна.
Скрябін?
що людина, яка отримає карбонове нейлонове весло, вона має бути дійсно щасливою.
А що, який трек вам його дуже подобається?
Такою щасливою
Кольорова.
Кольорова?
компанії Репі САП вручає карбонове нейлонове весло.
Класно. Ну все, а російську музику не слухаєте?
Ні.
Переможцю Олександр Басарнак!
Правильно, молодці, пока. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Слухайте, сьогодні всі молодці.
О, я меломан.
Тому давайте подякуємо одне одному, подякуємо нашим гостям,
От особисто я меломан, я слухаю все.
Меломан.
подякуємо
<laughs> А можливо, якісь треки чи виконавці, які вам дуже подобаються є?
Меломан. Христина Соловій дуже сильно подобається.
О, я дуже люблю і трек.
Тримай мене міцно.
Я дуже сильно люблю групу «Один в каное».
І спільне фото. Всіх запрошую. Фото залежить.
Один в каное. І повзе ліниво човен, і воркоче, і бухтить.
Да-да-да. Да-да-да.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить.
Да-да.
Все, дякую. А російську ви не прослуховуєте?
Ні.
А чому? Принципово?
Ну, як би тут все зрозуміло, там.
Не цікаво просто. Батько військовий, не хочеться слухати.
Просто дуже багато людей досі не розуміють, чому не варто слухати російську музику.
Ну, якщо знаєте, ну, по-перше, ну, е, чесно, моя думка, якщо це український співак, і в нього раніше були російські пісні, то, можливо, ще можна послухати, якщо і те, так.
Тому, будь ласка, поясніть в камеру. От. І те, так, п'ятдесят на п'ятдесят так.
Але все одно, ну, в принципі, як на мене, бажано не слухати російську музику, тому що таким чином ми можемо або підтримувати співаків російських, так?
або просто трошечки бути проти нашої країни.
Друзі, ви взагалі чуєте, як позаду нас гучно? Просто подивіться, проходить саундчек. Я ж кажу, якщо ви не були на BOH SUP Fest, ви багато втрачаєте. Дівчатка, дякуємо вам, гарного дня.
Дякую вам так.
Оу. Добрий день, ми до вас. Е, та дуже гарно виглядаєте, так між вами стану. Яку музику ви слухаєте?
Будь-яку.
А ви?
Е, Більшість рок.
Ого, який?
Ой, дуже тяжелий. Е, Починав колись е, з Papa Roach, а потім пішло System of a Down, Metallica, класика, A C D C. В машині грає дуже багато музикантів.
Ага. А можливо, щось таке спокійніше вам подобається? Чи ви тільки рок слухаєте?
Е, ну, як коли, під настрій.
Да? Ага. А який у вас настрій взагалі? Зараз який настрій?
Зараз чудовий сонце, вода.
Да? Чого? Бо е, що в нас сьогодні проходить?
Вона сьогодні BOH SUP Fest.
BOH SUP Fest. Добре, дякую. А ви яку музику полюбляєте слухати? От, можливо, якісь е, виконавці?
Немає, немає так, немає.
Немає взагалі?
Бо слухаю під настрій.
І що, даже Анна Трінчер не подобається вам?
Ні.
Ні?
Ні.
А чого вона, вона вам не подобається? Вона ж така наче гарна, та?
Не знаю, не подобається.
Ні, ні. А, добре.
Слухаю під, під настрій, те, що подобається.
А гурт «Без обмежень»?
Можливо.
Можливо.
Так.
А російську ви не слухаєте? А чому?
Ні, ні. Не.
Категорично ні.
Ви знаєте, досі є люди, які кажуть, що прослуховують російську музику.
Категорично.
Що б ви цим людям сказали туди в камеру?
А, ну, в принципі, це їх вибір, але якщо вони хочуть це робити, то на, наразі.
То ви гівнюки, якщо ви це робите.
Ну, це так, але якщо ви дійсно люди є такі роблять, то хай роблять просто це не публічно. Бо- Тому що треба починати з себе.
Тихенько вдома.
Якщо вони почнуть з себе і будуть хоча б вдома це робити, а не на публіку, так як деякі роблять, то я думаю, і вони потім перестануть і російську слухати, а почнуть привселюдно слухати і вдома українську.
Дуже дякуємо. Так приємно з ва- з вами поспілкуватися.
Дуже багато українських виконавців.
Дякую, гарного дня вам.
Дякую, навзаєм.
Дякую. Добрий день, ми до вас. Дуже гарно це ви виглядаєте. І ми вирішили до вас. О, дивіться, яка ложка. Це не мед можна їсти, так?
Так, да.
Да? Е, скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Яка музика вам подобається?
Значить, слухаємо українську музику. Е, Подобається Олег Скрипка. Значить, ми були на фестивалі на цьому. Е, Ну, Олег Скрипка не грав, но а в Києві проводив е, такий фестиваль «Країна мрій».
Клас.
І на цьому фестивалі ми представили вперше с- свій крафтовий питний мед, який ми привезли на цей фестиваль.
Угу.
Сюди нас запросили друзі. Ми, бу- ми були ра- разом на День поля під Києвом, Обуховський район. І так як я інтересуюсь активним отдыхом і вирішив підтримати цей фестиваль, приїхав зі своєю продукцією, покричати, побігати з ложкою.
Угу.
Е, <laughs> привлечь молодежь к спортивному образу життя. Ну, дуже подобається мені все.
Е, Скажіть, будь ласка, звідки ви самі взагалі?
Місто Харків. Ми приїхали в місто Харків, да.
Місто Харків. Я чую, що у вас такий акцент досить цікавий. Е, скажіть, а можливо є якісь українські гурти, окрім, о, о, ну, от взагалі, ви кажете, скрипка вам дуже подобається, так?
Да.
Можливо, ще хтось є, що вам до вподоби?
Да, є дуже багато гуртів, е, які. е, От мені, що мені зараз взагалі подобається на українській естраді, е, от ми «Крутий заміс» гурт.
Угу.
Е,
Прийшов ворог до нас мечем.
Дуже потужна група, мені дуже понравились їхні пісні. Я був е, на їхньому фестивалі, він проходив е, в Черкаській області.
Угу.
Е, Ми там теж представляли свою продукцію. І, ну, дуже молоді хлопці, дуже цікаво співають.
Угу.
І, ну, захоплююче, захоплююче. Мені дуже подобається, що українська музика продвигається, її слухають, її люблять.
Головне, щоб російську не слухали.
Е, <laughs> Так, да, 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 вам гарного дня.
Все, дуже дякуємо, гарного дня. Дякую. Слухайте, яка вам найбільше подобається?
Я слухаю різно, тому що я можу слухати від рок, поп до бля, там drum and bass.
До Христини Соловій якоїсь, да, наприклад?
Наприклад, так, я меломан, так що в цьому питанні немає ніяких питань.
Да? Клас. А російську музику ви не прослуховуєте?
Е, наразі не прослуховую, тому що е, до часу повномасштабної війни я не знав настільки, що у нас наша солов'їна музика настільки чудова.
Це так гарно сказано. Боже, дякую вам.
Будь ласка, навзаєм, щасливо.
Гарного дня. Дякую. Добрий день. Добрий день. <laughs> Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Жадан і собаки.
Вау!
Щось потужне, так. Тінь сонця. Е, Останнє це і небо, і, що сказати, судно, і мур.
Ага, е, дивіться, а у нас е, досі багато людей е, слух, прослуховують російську музику. От щоб вони це не робили, от скажіть, будь ласка, щось в камеру людям. От таким, які слухають російське гім- гімно.
Ну, щоб музику цей, потрібно поважати людей, які захищають нашу країну. Це я вважаю, що це відмовитись від ну, російського, менше використовувати або навіть майже не використовувати, але всі люди різні. І з когось нав'язувати комусь свою ідеологію не можна так.
Це дуже дякуємо, гарного дня. Дякую. Добрий день, я до вас, смачного. Е, Коротше, не дам я вам оце вам спокійно сімки полускать. Я хотіла сп- почекайте, я хотіла запитати, яку музику ви слухаєте?
Подожди. Яку,
Якийсь Андрій, по- почекає трошки. Андрій, почекай, ми тут знімаємо для Подільського радіо.
яку я музику слухаю?
Андрій сусід якийсь, розумієте?
Ой, український андеграунд.
У, а російську ви не слухаєте?
Ну як, я, можливо, іноді навіть слухаю, але слухаю тільки в В ті моменти, коли мені так якось грустно і якась там пісня така стара, ще до війни.
Ну ви ж розумієте, що не треба слухати, старатись не треба.
Звісно, да, да, да.
Добре, е- а назвіть мені точного виконавця і трек, який вам дуже подобається, український.
Це я розумію. У, в общем, мені нравиться, подобається Сковка.
О, Сковка.
Це український, який виконавець співає.
Дуже крутий, да.
Небі чистому чути грім. Да, ще мені подобається, якщо можна, давайте подивлюся даже. Я вам даже скажу.
Дивіться, дивіться. Бідний Андрій сусід. Чекав, чекав дзвінка і так щось і не дочекався поки.
Ну, як сказати, мені под- подобається вообще drum and bass.
Ага. Що щось важке дуже, да?
Таке.
Це роки важкі якісь?
Да. Жека Хто там. Це, виходить, він сам з Росії, але він переїхав в Україну. Він в Україні, да.
Угу. Підтримує Україну, так?
Получається, група їхня в Україні. Жека Хто там, він співає про Україну, андеграунд теж.
Бро, а тебе нравится «Біля тополі»?
Сковка мені подобається, і в принципі, я не знаю, ну.
Сама перша пісня.
Е, Слімус також от.
Треба послухати, бо я не слухала. Добре, дякуємо вам.
Будь ласка, і вам таке.
Гарного дня. <laughs> Дякую. А ми тут ведемо, коротше, інтерв'ю таке. Що слухає Ладижин? Я так поняв, ви не з Ладижина, да?
Ні.
Але, а звідки ви?
З Вінниці.
З Вінниці. Добре, ого, з Вінниці до нас приїхали. А ви полінувались прийти в Ладижин? Ви пропустили багато що. Добре, що слухає Вінниця?
А, Паліндрома. А, львівський співак.
Я... Клас, серйозно, я не чула, треба послухати.
Да. Він дуже крутий.
А ви що слухаєте?
Все, і потрошки.
А можливо, якийсь український трек і виконавець, який вам дуже подобається?
Ні, на жаль, немає.
Немає. А російську ви не слухаєте відверто?
Ні, ні, ні.
А чому?
Тому що зараз це неприпустимо слухати російську музику.
А є люди, які слухають досі?
Ну да, звісно.
Це вибір кожного.
І що ви думаєте про цих людей? Що вони гімнюки чи нормальні?
Е, да, що, да, да, вони прирівнюються до підарасні, яка атакує наші міста, наших людей, дітей.
Да? Що гімнюки? Ми навіть не будемо це блюрити. Да.
От нещодавно тривога була.
Тому, да, да, тому це неприпустимо.
Так. Все, гарного дня.
Дякую вам також. До побачення.
Дякую. Друзі, це був ще один випуск «Що слухає Ладижин». Тому підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну, а ми пішли відпочивати на BOH SUP Fest. Надіємося, що е, ще такі у нас заходи будуть проводитись не один раз. Бувайте!